В ефірі «Вечірня кава» і я, її ведуча Ірина Вікторова. Вітаю! Гість сьогоднішньої програми в своєму житті береться не за все, але якщо долучається до справи, то доводить її до кінця. Сьогодні за філіжанкою кави науковець і громадський діяч Олександр Сітенко.
Народився на хуторі Михайлівський, що на Сумщині. Закінчив Харківський політехнічний інститут за спеціальністю автоматика та телемеханіка, а згодом у Москві закінчив аспірантуру та захистив кандидатську дисертацію з медичної кібернетики. Був завідуючим лабораторією в Інституті ортопедії і травматології імені Ситенка. Пропагує здоровий спосіб життя. На науковому рівні займається проблемами захисту оточуючого середовища від антропогенного впливу. Директор Міжнародного центру передачі технологій, орган ОЧЕС. Очолює громадську організацію Товариство учасників руху. Одружений, має двох синів та чотирьох онуків. Спроєктував власний будинок, особливий настрій якого відчувають навіть гості.
Олександре Миколайовичу, вітаємо вас в програмі «Вечірня кава».
Я вас вітаю, доброго вечора.
Доброго вечора. Олександре Миколайовичу, наважуся сказати особисто від себе і, мабуть, від багатьох людей, які погодяться із моєю думкою, що ви і ваше життя може стати яскравим прикладом того, як можна після ампутації кінцівок мати повноцінне життя. Скажіть, будь ласка, що в першу чергу має усвідомити людина, яка стикнулася з такою проблемою, от перенесла ампутацію?
Ну, ви знаєте, в нашому житті зустрічається багато людей, і кожен з них несе в собі якісь приклади, тому, живучи в світі, в суспільстві, ми беремо ці приклади, якщо щось з того, про що я можу вам сказати, буде комусь корисне, я буду задоволений з цього. А на що не треба звертати, на що треба? Не треба перебільшувати деякі обставини в своєму житті. Треба знати, що кожна людина має 24 години на добу, має рік, місяці, і треба їх жити достойно і повноцінно. От, керуючись таким простою формулою, можна збудувати будь-яке життя.
Олександре Миколайовичу, сьогодні ви людина із сивиною на скронях, можете говорити про це, але тоді, коли сталася ваша трагедія, ви ще були молодим юнаком, 16-річним, здається, да? Коли відбулася трагедія.
Ну, трошки так.
А що саме сталося з вами?
Ну, Був перелом кісток, ніг, а вже в лікарні на 17-й день почалася газова гангрена. Тобто це була внутрілікарняна інфекція, яка дала себе знати.
Хто вас підтримував в ті часи? Хто був поряд із вами?
Фу, ну, перш за все, батьки. Батьки, це родина, ну, це було основне. І багато людей, ви знаєте, ну, вчителі. Я навчався в такій школі, дуже, ну, це хутір Михайлівський Сумської області. Але там це не простий хутір, це 18 тисяч жителів тоді було. Це та місцевість, звідки походять Терещенки. Знаєте, там склався така атмосфера була, дуже людяна. І там всі допомагали один одному, жили як одна родина. Це я можу вам сказати, хутір для мене назавжди залишився як такий, знаєте, ну, взірець того, як має взагалі організовуватися суспільство заради того, щоб жити нормальним життям. Незважаючи на те, що колись в моєму житті трапилося, в подальшому потрібні були для нормального життя високі фізичні кондиції. І от я їх мав. І можу сказати, що до 55 років я взагалі не хворів.
Оце мене вражає насправді. Це правда, що у вас в амбулаторній карточці не було жодного...
Абсолютно.
Ну, три сторінки ви якось зауважили записів лікарів, да?
Так. Моя дружина мені сказала, що вона не бачила, щоб я, значить, чхав.
Чхав навіть, да?
<laughs> Значить, тому, ну, такий нормальний спосіб життя був і напружене життя наукового робітника. Тому все було присвячене саме цьому. А потім з'явилася така несподівана хвороба, називається міастенія. Це коли м'язи втрачають зв'язок з центральною нервовою системою, починаються проблеми, рухові проблеми. Способів лікування цієї хвороби, на жаль, медицина до сьогоднішнього часу немає.
А виникнення цієї проблеми також не знайшли пояснення?
Існують кілька теорій, але жодна з них достеменно не має такого, знаєте, ну, підґрунтя.
Невідомо, да?
Я, ну, одним словом, я займався нейрофізіологією колись. І тому, може, через це мені було не так складно поглиблювати свої знання і відносно міастенії. Ну, одним словом, я сам для себе знайшов такий спосіб і хочу сказати, що вже пройшло більше 10 років ознак тієї хвороби, яка вважалася невиліковною, жодного випадку в світі вилікування цієї хвороби не було, вдалося її позбавитися.
Ви знаєте, можливо, через те, що ви внутрішньо сильна людина. В першу чергу ми дізналися про те, що ви ще прекрасний організатор. Давайте звернемося до інтерв'ю, яке ми взяли у вашого друга, колеги, професора Голобородька.
Як науковий працівник, він багатофункціональний напрямки розробляє, він має завжди системний підхід, він має цікаві організаторські здібності, він має таку здібність впливати на людей і бути резонансним лідером, який не примушує людей, а він є зразком для них і за собою веде колектив.
Як ви вважаєте, скільки сили і волі треба мати, щоб повести дійсно за собою людей і бути прикладом для них?
Ви знаєте, я не знаю, скільки чого треба мати. Треба просто мати бажання жити, творити, працювати. Ну, більш нічого, я думаю, не треба особливо. Це все природньо людині. А все інше, то, знаєте, від того, що виникають моменти, які розмагнічують людину. Все перебільшено. Ви знаєте, коли там говорять про якусь надзвичайну волю, чи це все перебільшення. Це є категорія нормальності, а не категорія винятковості.
Ну, що стосується вас, ви ведете повноцінне життя, так?
Ніяких проблем.
Ви, до речі, підприємство організували, да? Рух, движення.
Ні, це не підприємство.
Правильно? Розкажіть. Правильно, скажіть нам, як воно називається?
Ну, ви маєте на увазі те, де я зараз зайнятий.
Так.
Ну, по-перше, це організував не я. Це організували молоді такі енергійні люди, юристи, медики, підприємці. І запросили мене поставити там роботу. Це було майже 6 років тому. Я прийшов дійсно на 3-4 максимум місяці, тому що в мене були плани, мені було чим займатися. Але я віднесся до їхньої ідеї схвально, а ідея полягала в тому, що У нас, настільки неєвропейський рівень всієї обстановки на дорогах, безкультур'я, неорганізованість і, головне, багато травматизму. Я починав свій трудовий шлях в Інституті ортопедії і травматології. Я вже там тоді знав про існування цієї проблеми. Ну, а потім, впродовж всього свого наукового життя, я бачив наслідки цих трагедій. Як я працював в такій системі, де треба було займатися реабілітацією таких людей. Я був членом колегії Міністерства охорони здоров'я і таку загальну стратегію теж уявляю собі в повній мірі. І тому, коли з'явилася така пропозиція методами громадськості впливати на покращення, то я з цим згодився, тому що це має повну аналогію з тим, як таку справу вдалося зрушити за кордоном. Там без громадськості не тільки не утримуються взагалі демократичні засади в суспільстві, без громадськості не вирішуються такі дуже актуальні питання. Тому я прийшов в цю організацію, ми почали процес її становлення. І як бачите, я досі не виходжу з цієї організації. Я досі там працюю, тому що ті проблеми, які нам вдалося там підняти, розв'язати, вони дійсно могли були вирішені тільки методами громадськості. З нами почали рахуватися. Я хотів сказати про одну людину. Знаєте, я був знайомий з одним, значить, ми товаришували. Він старший за мене на одне покоління.
Угу.
Іван Михайлович Ляшко. Він повернувся з фронту молодим ще чоловіком, героєм, поранений, весь в орденах, став професором історії. Працював у Глухівському педагогічному інституті. Він пройшов всі випробування, які можуть бути на шляху порядної людини. Тобто він не ламав шапку в партійних кабінетах, він жив таким, чесним життям громадянина, особливо на такому історичному підґрунті.
Значить, він сказав, пройшовши це все, за часів ще тої комуністичного періоду, і вже увійшовши в цей новий наш устрій, подивившись на все, що виходить, він дуже високо оцінював значення громадських рухів, громадських організацій. І він, людина, солдат, герой, він сказав таку фразу: громадська мужність вища за військову. Ось сьогодні життя це підкреслює. Коли ми бачимо, скільки громадських організацій, як мужньо відстоюють засади демократії, засади нормального життя, про це треба говорити.
Триває вечірня кава. Бути вільним від їжі значить бути здоровим, наголошує гість сьогоднішньої програми, людина, яка власним прикладом за допомогою голодування подолала страшний недуг – міастенію. В нашій програмі науковець Олександр Сітенко. Я хочу знову порушити питання стосовно вашої книжки, яку ви написали. І особисто хочеться, звичайно, ми не осягнемо усі питання, зрозуміло, але хочеться спитати вас, ви сьогодні продовжуєте жити і продовжуєте голодування в якісь окремі там часи, як взагалі це відбувається?
Ну, знаєте, це непроста проблема, знаєте, агітувати через телеекран про голодування – це справа ризикована.
А ми не про...
Тому я хочу і вам, і всім пояснити, що це спосіб дуже сильного впливу на всі системи організму, і бавитися, просто так пробувати, це є ризик.
Угу. Угу.
А
А ваш найбільший термін, здається, 34 дні, да, ви змогли витримати без їжі, тільки воду пили?
34 дні, так. Тільки вода. Коли людина приймає рішення, яке визріло, до якого вона дійшла, то таким рішенням вона блокує всі рефлекси на їжу.
Угу.
Їй не хочеться бачити, не хочеться дивитися на тих, хто жує на екранах або наяву, торкатися якихось там продуктів харчування. Це все відходить. Людина починає жити надзвичайним вільним життям, справді вільним.
Легким, да?
Вона починає себе поважати.
Дружина також
Дружина голодувала, її максимальний строк, по-моєму, 26 днів.
Але поряд були саме ви, ви підтримували її, ви ж іноді писали про те, що людина, яка наважилася на голодування, вона все одно має консультуватися з лікарем, під наглядом бути лікаря, хоч якогось, але обов'язково, так?
Ну, я скажу так, безконтрольна процедура ризикована для життя.
Тому той, хто, ну так, бездумно хоче ризикувати, він може піти цим шляхом. Коли людина пройде хоча б одне голодування під контролем лікаря, після цього можна вже робити і такі індивідуальні голодування.
Тобто можна говорити, що життя заново починається, людина набирається силу і повноцінно.
Ви бачили, зі мною прийшов мій співробітник.
Так.
Він чорнобилець. У нього було стільки хвороб. Він, після того, як ми почали працювати, він прочитав мою книжку, бесіди, він кілька разів голодував. І зараз щорічно він голодує. В нього зняті всі його хвороби. Їх немає. Просто зараз абсолютно ніяких ознак всіх його чорнобильських хвороб вже немає.
Олександр Миколайович, це правда, що ви здобули звання академіка?
Ну так.
Так?
Ну, це Академія технологічної кібернетики України.
Розкажіть, як це відбулося і після чого?
Ну, в цьому немає ніяких особливостей. Значить, ну, я науковий працівник, маю достатню кількість наукових праць, більше 200 наукових статей надруковані в різних видавництвах. Був такий період, коли ми всі захоплювалися винахідництвом. Я маю більше 100 патентів на різні винаходи. Ну, тобто такого багажу достатньо для того, щоб набрати там певну кількість балів і за балами здобути таке, значить, визнання.
Угу.
Ну, це я б на цьому навіть не наголошував, тому що це не є якась.
Зате ми знаємо, що ви не байдужі до оточуючого нас середовища, до природи. І саме від вашого ще одного колеги, професора Ківи Фелікса Васильовича, ми про це дізналися. Давайте послухаємо разом.
Значит, когда у нас возникла проблема профинансировать конференцию, научную конференцию, это была конференция, связана с охраной окружающей среды. Вот. Ну, естественно, что бюджетных денег мало, и надо где-то искать спонсоров. И вот случайно, я не знаю откуда, но я услышал, что есть такой Александр Николаевич Ситенко, который помогает страждущим и жаждущим. И мы с начальником СКТБ к нему поехали, вот с предложением. Он внимательно выслушал, сразу же согласился, как да, дело охраны окружающей среды – это очень важное дело, я с удовольствием поучаствую. И он нам помог.
А про які справи можна говорити сьогодні ще, за які ви можете взятися?
Ну, я дякую Феліксу Васильовичу, що він це пам'ятає. Це теж мій друг.
Тоді я був генеральним директором Укмедпрому. Наш заклад мав кошти, якими ми могли і підтримувати інших науковців. Це була Укмедпром – це наукова промислова організація була. Ну, ми підтримали всіх, хто на той час, ну, був близьким до нас за тематикою, і ми входили в таку проблему разом з ними.
Ви дивитесь програму «Вечірня кава». Під час виховання дітей та онуків треба бути відповідальним за власні вчинки, аби бути гідним прикладом для нащадків. Так вважає гість сьогоднішньої програми науковець і громадський діяч Олександр Сітенко. Я не можу сьогодні не сказати про те, що вас, в свою чергу, підтримує ваша дружина, якій, до речі, ви присвятили цю книжку. Як її звуть? Розкажіть про неї.
Ну, моя дружина Наталія Олексіївна, вона теж науковець, кандидат технічних наук, займалася проблемами екології, математичне моделювання, ну, різних там процесів в цій сфері. Ми прожили вже більше 42 років, маємо двох синів. Вони мають сім'ї, тобто у нас 4 онуки вже. Ну, у нас гармонійне, нормальне життя.
Повноцінна родина. А де ви познайомилися зі своєю дружиною?
Вона була ще студенткою, а я вже закінчував інститут. Я вчився разом з її братом. І тому нас познайомив її брат. Ми об'їздили весь світ, ми багато бували в різних країнах, і в Японії, на Окінаві, в багатьох державах Європи. Ну, об'їздили все, де можна. Були там не день, не два, місяцями іноді бували в Європі. Тому життя було таке насичене, цікаве.
Ви відпочивали, їздили, чи то були подорожі стосовно вашої роботи?
Ну, це була частіше за все комбінація. Тобто я мав там і наукові інтереси, виступав на конференціях, читав лекції. Ну і були такі перерви, коли ми доїжджали, скажімо, до Лазурного побережжя, там, значить, відпочивали чи там їздили по галереях картинних. Ну, одним словом, це була
Де вам сподобалося? За кордоном, я маю на увазі.
Я отримав багато пропозицій працювати за кордоном.
Угу.
Коли люди прагнули поїхати, не маючи ніяких там перспектив, чи їх треба було шукати, я мав дуже багато пропозицій. Але я не поїхав через те, що я розумів, що я там роботу знайду. Але я не знайду там того, що є там, де ти народився. Любити чужу землю неможливо, а жити без любові теж важко. Ну, а де сподобалось? Ви знаєте, вражає там багато чого. Но перш за все, висока культура людей. І, знаєте, колись видатний письменник сказав: «Красота спасет мир». А мені здається, що є така категорія, називається культура. Вона сформувала людство, культура. Вона його тримає, і вона його дійсно буде завжди рятувати. І тому і зараз і відносно тієї тематики, про яку ми говорили, про дорожній рух і про все інше, виховання в сім'ї – це культура.
Ви задоволені вашими дітьми? Тим, ким вони стали?
Ну, старший син лікар, молодший юрист. Їм вже одному 40, другому скоро буде, там через кілька, 3 роки буде 40. Вони самостійні. Це головне, що я вважаю, ну, здобутком сімейного виховання. Це їх, ну, абсолютно така на клітинному рівні здатність до прийняття рішень, до відповідальності за себе, за свою родину. І тому і від цього, і цього іншого в мене є задоволення.
Ви знаєте, можна було прямо вас питати, чим ви любите займатися у вільний час, але нам було цікаво дізнатися від ваших друзів. Давайте знову звернемося до Фелікса Васильовича Ківи.
Значит, в последнее время он увлекся выращиванием винограда. Представьте себе, что за короткое время, 2 или 3 года, он создал виноградники где-то около полсотни сортов. Причем такие винограды, которые у нас никогда, никогда не культивировались. У него прекрасно. Но это мало. Оказывается, что он организовал еще производство вина, причем французские вина купажные. И эти вина, ну, вполне соизмеримы с французским.
Ну, Фелікс Васильович помилився, я маю біля 100 сортів винограду.
Да.
Це перше. По-друге, ну, дійсно, я, начитавшись про вина, і взагалі мені подобаються вина, Я зробив таке власне виробництво. Придбав французьке обладнання. Ну і результат такий. 4 категорії вин. Два сорти вина – це червоні вина і два білі. Я вам казав, мій друг Мішель Терещенко, який із Франції часто буває у нас в гостях, він сказав про ці вина так, що і в Парижі вони були б на високому рівні.
Ви особисто займаєтесь, чи вам родина ваша допомагає?
Ви знаєте, ну, до винограда допускати людину, яка не знає тонкощів, неможливо.
Ще когось, да? Не розуміється на цьому, да?
Тому на винограднику я майже все роблю сам.
А де ваші виноградники?
Ну, я живу за містом, і в мене велика садиба, обійстя таке велике, я там, значить, маю виноградник.
Наші українські землі дозволяють, да? Харківські землі дозволяють.
І клімат дозволяє, все дозволяє. Виноград, ну, високий. Коли приїжджають до мене гості і дивляться на виноград на столі, вони думають, що це привезено. Коли я їх виводжу на вулицю, вони дивуються від того, скільки його там росте.
А ви самі щодня можете дозволити собі скляночку вина для здоров'я, так?
Нема питань. Це склянка, це нормальна доза такого, ну, енергійного чоловіка.
<laughs> Чим вам можна підняти настрій взагалі, на вашу думку? І навпаки засмутити, от найбільше?
Ну, засмутити – це розчарування. Знаєте, ну, всі ми переживаємо такі періоди. І розчарування – це таке, це випробування дуже сильне. І не тільки смуток, але й така випробування. А чим, ну, знаєте, зараз ми радіємо з того, як бачимо, як ростуть наші діти. А якщо щось потрібно таке для душі, ну, я люблю музику, маю друзів, Олег Дзюба, народний артист, Маріна Гончаренко, заслужена артистка України. Вони приходять до нас часто, ми там влаштовуємо такі домашні концерти, домашні зустрічі. Є у нас такий видатний музикант Сергій Сердюк, це музикант світового рівня. Він теж часто буває у нас.
До речі, яке ваше улюблене свято?
Ну, важко сказати. Ну, більш мені стало останнім часом подобатися, ну, сама обстановка на Пасху.
На Великдень, да?
На Великдень це останнім часом. Ну, раніше всі ми були недолучені до самих навіть джерел, до відчуття того, що це таке. А зараз це справляє дуже сильне враження.
Олександре Миколайовичу, я сьогодні хочу подякувати вам за нашу бесіду. І знаєте що? Хочу сказати, щоб у вашій душі і вашій родині завжди було свято, незалежно від календарних днів. Міцного вам здоров'я, оптимізму у вашому житті, натхнення те, яке ви навіть і своїм способом життя можете надихнути інших людей.
Ну, я теж дякую за те, що ви запросили. І, знаєте, ну, в моєму житті були ті люди, які відіграли певну роль в моєму житті. І тому я, власне кажучи, говорив сьогодні, ну, з надією на те, що, може, комусь ця бесіда теж буде корисною.
А щоб ви не забули про нашу сьогоднішню зустріч, я хочу вам подарувати печиво «Вечірня кава» від корпорації «Бісквіт Шоколад». У вас така велика родина. <laughs> Нехай буде свято у вашому домі.
Дякую.